Всім доброго ранку, ребята. Тепер що, коли я буду виходити з хати, знімати вам влоги, <laughs> які б вони не були. Да? Ну давайте. Всім привіт, мене звати Еля, ви на моєму каналі. Сьогодні буде влог. Не знаю, наскільки він получиться інформативний. Люди, утро на дворі, 8 градусів. <laughs> Я ще не проснулась. Ось мій этот look over day. On this day. Холодина страшна. Я не знаю, коли прийде це тепло, що можна буде роздітися. Стою в пальто. Ну, правда, в кедах. Все, буду бігти, бо мене вже чекає машина. Марік он щось в подушках зарився і моститься далі спать. Марік, Марусь. Все. А я побігла. Буду вам сьогодні щось знімати. А сонечко світе, но прохладненько. Дивіться, який у нас ліфт гарний. Ось такий. Один. Зато багато зеркал на разный рост. А мені, слава Богу, можна і так, <laughs> і так. Дивіться, яка погодка. Красота. У нас тут весь двір в кустах сирені. Кстати, дуже пахне. І тут всі дуже ругаються, хто його просто приходить і обриває. Ну правильно, а чого обривати? Хай пахне. Так і не скажеш, що ми по Києву їдемо. Домики такі. Так, друзі, хто узнає райончик? Можливо, вам це щось підскаже. Я вже визвала собі таксі до мого місця призначення. У мене сьогодні прийом у лікарні в моєї, в яку я, блін, <laughs> ходю постійно. Я вам колись розкажу. Стою, чекаю свою машинку. Доброго дня.
Доброго
Сьогодні у мене процедура, ми насищаємо кислородом мою кров. Я надіюсь, вам не страшно дивитися на таке. Все добре, нічого не больно. Все супер. Так, ребята, я вже дома. На-на-на-на. Ця стиралка пілікала, сидю <laughs> на полу вже вдіта, жду, щоб вона достиралася. І ось вона достиралась. Хотіла вам якраз звернення записати. Короче, по путі, як я домой добиралася, нічого вам не знімала, бо трошки така розстроєна була після цієї больниці. Ну, то таке. Все в житті нормально. Ми живі, здорові і слава Богу. Короче, прийшла додому, попила кави, думаю, закину стірку, поки я там туди-сюди, і мені треба ще в аптеку сходити. Я оформила, поняли, мене сестра навчила, як то можна онлайн оформити замовлення, типу як забронірувати лікарство, і воно там, я не знаю, на скільки відсотків дешевше, чим просто ти його купляєш в аптеці. І можна навіть побачити, де є в наличии. Отака, короче, такий прикол. І я зараз піду, пройдусь там до нас, де метро біля нас є, і там гривень на 50 дешевше, чим у мене під під'їздом. І під під'їздом у мене нема, буде тільки післязавтра, а там є і дешевше на 50 гривень. Короче, ну, прикольна ця штука, я ж сестра мене навчила. Таблетки ЮА, по-моєму, називається. Я вам тут зараз оставлю приложение, якщо хтось ще не знав про нього. Да, це в мене ось тут стірка. Сиділа, ждала, поки вона достирається. Так що даже думала, випускати сьогодні цей влог, не випускати. Оце йшла з лікарні така вся, знаєте, ну, така якась, не очень <laughs> довольна. Ой, потім думаю, ладно, господи, що тут такого, все в житті буває, настроєння то є, то нема. Треба ж якось вчитися знімати влоги. Ну а що? Я ж з хати вийшла, <laughs> значить, вже щось інтересне в мене день. <laughs> Бо коли сидю вдома, то тільки щось или отдыхаю, или монтирую, или відео знімаю. А це ж вийшла з хати, представляєте, праздник. Так що да, зараз розвісю стірку, закину ще одну, бо наші ж гості поуїжджали, і я після них тут все перестірую. По 10 раз. Отут вообще плед другого цвета був. І я просто хочу його теж постирати. Да, і цей потім теж колись постираю. Я вообще стирать — це моє любиме хобі після знімання відео. Це так вам по секрету, я б стирала круглосуточно. Люблю стирать і розвішувати. Складать вещи, оце вже під вопросом. Все, пішла розвішу стірку, зніму вам ще трошки, яка у нас погодка за вікном. Вообще прохладно. Вділа джинси, все, сидю в джинсах, толстовка і курточку вділа. Потому що щось прохладно, якщо чесно. Хоча на годиннику в нас, блін, 2:30 вже. 2:30. І все одно прохладненько.
Ребята, дивіться, мої кросворди приїхали. Це в цьому місяці. Тепер осталось дождаться того журнальчика, що ми з вами читаємо, да? Ой, ну кросворди, боже, так рада, що я це додумалась їх виписувати. Маруся, це завжди, коли хтось приходить, Марік встрічає страшне, що ж там принесли? Може, якісь пакети, а може, в пакетах щось там пахуче, смачненьке. Хоча він же ж не їсть обичну їду, але все одно йому треба все ось винюхати. Ось принесла газетки. Іди, он буде зараз нюхати. Іди, іди, я буду розбуватися. Страшний всегда встрічає, да, ти молодець. Ти скучаєш тут без мене сьогодні цілий день без мене. Марусь, подивись сюди. Подивись у камеру. Скажи здрасте. Здравствуйте, підписники. Це я, Маруся. Маріус. Маріус. Но мамка називає мене просто Маруся. <laughs> Все, я вже дійшла додому. Купила собі свої там таблеточки, лікарствочки. Розпаковка. Що сьогодні вообще ще купила? Дивіться, купила 4 огірка по 75 гривень кілограм. Пишіть, дорого це или недорого, які ціни у вас? У нас там, де я живу, все якесь дороже, блін, в багато раз, чому це, наприклад, це я купляла біля метро Почайна. Там ось, наприклад, що я ще взяла? Я взяла шампіньйони. Шампіньйони 75 гривень кілограм. В АТБ, блін, по 130. Взяла тут. Ну, тут не кіло, тут поменше, бо нам на двоїх, що нам там треба. Редиска 50 кілограм. 50 кілограм. 50 гривень стоїть кіло. У нас тут я вже йшла 60 і вище. Я це не розумію, вроде Київ один, а райони різні і ціни різні. І вічно ж все, що біля нас, всегда, ну, дороже раза в три, чим я бачу десь. Ні, ну прикольно. Оце на Почайній. На Почайній там все, блін, дешево. Що ще? Кросвордики я вам вже показала. Забрала сьогодні. Супер клас, дуже рада. У мене ще є. Даже ось, кстати, лежать. Прямо перед моїм носом. І ще за февраль, другий місяць. Я його ще не дорозгадувала. У мене тут скільки всього. І в мене є така бумажка. Дивіться, я її дуже бережу. Вона мене повністю устраює. Це як ми тільки переїхали в Київ. Ми тут живемо вже, ну, 2 года, мабуть, буде літом. Вона внутри вже склеїлась. Це давали мені, поняли, Петриківка, якісь колбаси. Я її скотчем заклеїла. Не надо мені ні лінійка, я не хочу нову бумажку, буклетик. Мене устраює оця бумажка.
Ну, я не поняли, там строчечки собі, що порівняти роблю. Це ці щас сяду, порозгадую, бо я ж кажу, має настроєння таке сьогодні цілий день було вначале більш-менш хороше. Після цих лікарень щось іспортилось. І дивіться, дали мені ще газету. Кстати, всегда беру. От знаєте, коли люди роздають якісь листівки, рекламні от эти, или дають от эти полосочки, що нюхать духи, поняли? Всегда беру. Я не знаю, я розумію, що це їхня робота, мені не важко взяти, їм треба роздати. Дивіться, яку дали газету мені. Я спочатку думала, це стоять якісь віруючі, роздають якісь буклетики. А це Юск. Біля нас буде відкриватися Юск. Прекрасно. А знаєте, ще що прекрасно? Надіюсь, хазяйка квартири не дивиться мої відео. Хоча, ну, а що переживати? Ми люди нормальні. Марік подер стулья. Ну, короче, вони високі, йому нравится по ним лазить. І вони у нас завжди в лежачому состоянии. Я вам колись покажу, сьогодні не хочу. Вони у нас завжди лежать стулья. Вообще, отут вони должны стоять ззаді мене. Ну, вони лежать, тому що він, ну, йому весело, понимаете, йому хочеться повише попригати, і він їх валя, і вони гепають, коли падають. І так як він по них лазив, нитки повитягав. А я побачила, що це стулья з Юска. Прекрасно. І я просто розумію, що ми коли будемо з'їжджати, ми просто купимо ці два нещасних стула, вони там по 1000 гривень стоять. Ну що, наша хазяйки не треба переживати, я ж кажу, ми люди нормальні, вміняємі і розуміємо. Якщо нам дали гарні стулья, то треба или возместити їх деньгами, или просто, ну я думаю, ми просто купимо два стула і все. А так вони нормальні, просто з них нитки торчать. І все. Короче, що, ребят, які в мене плани? Плани у нас які? Я зараз піду помию голову, бо мені завтра опять в больницю їхати по всяким делам. Сейчас помою голову, знаете, щоб завтра вже свеженько, красивенько була, а не с утра, як в жопу жарена, блін, бігать, мить ту голову. Помию голову, сейчас покупаюсь. У мене є що? У мене є грудка, у мене є зажарка. Ой, зажарка. Зажарка нема, у мене є порізана вже лук і морковка. Я люблю так нарізати і морозить, поняли, щоб менше щось делать своїми руками прекрасними, бо я лінтяйка страшна. Короче, буде у нас грудка. Приготовимо її з грибами, і в мене там якісь остатки сметани є, ми пельмені їли недавно. Поняли? Піджарю, сметани видавимо, може там водички розбавимо. Буде у нас така подлівка вкусна до любого, хоч до каші, хоч до вермишелі. І салатик зробимо. Да? Все. Для вас це буде 3 секунди, <laughs> а я пішла помию голову, висушу голову, вирівняю голову і прийду з вами готувати цей прекрасний, невероятний рецепт. Я не поняла, що це таке. Пройшло пів відео, я ні разу не сказала: підписуйтесь на мій АСМР канал Еланта АСМР. Ця ссылка буде сразу в описании під відео, там зверху вона прям зверху написана. Нажимайте, підписуйтесь. І перший закріплений коментарій, я там теж ссылки оставлю. В комментариях ссылки не всегда работают, це не я, це якби YouTube там решає, де їм работать, де нет, но тоже, если я не забудуся, тоже там оставлю і закріплю цей коментарій. Мені надо вас всіх виловити і вернуть туди, додому, додому на АСМР. Поняли? Все, підписуйтесь, Еланта АСМР. Фотка там стоїть, та що моя ота стара, поняли? Тут я поставила другу тепер, щоб трошки отличалася.
Все, продовжайте дивитися відео. Марік дуже любить оцей мій халат. У мене є такий біленький і зелененький, але він дуже любить оцей білий. І я оце з самого утра, коли уходила, кинула його на диван. І він ось зараз спить. Бачите, в нього чорний хвост? Знаєте, що це таке у котів, у сфінксів? Це акне. Це в нього типа чорні точки, поняли? Як то у людей на лице, а в них на хвостах бувають. Ну, це я не скажу, що це прям хорошо, но це естественно, що у них таке буває, поняли? І треба протирати просто хлоргексидином. Все, я його так зараз накрию, <laughs> бо прохладно ж. Отак, все, все, спи. Все, боже, як він любить цей халат. Ой, яка кися. Все, спатуней, спатуней. Так, ну что, ребята, охрана отмена. <laughs> Сегодня с высокой нашей кухней. Знаєте чого? Того, що, ну як, я подозревала, що ми все-таки будемо їхати в путешествие. Но не подозревала, що так скоро. Короче, завтра в 3 часа дня ми десь виїжджаємо в невелике путешествие. Я вам сниму влог, <laughs> такий, як цей, тільки там буду знімати дорогу, дерева, <laughs> посадки якісь там. Короче, не знаю. Поэтому їсти не будемо варити. Я думаю, ви мене зараз зрозумієте, треба подоїдати все, що є вдома. Щоб поки нас не буде, поняли, воно не пропало, не скисло. У мене там і супчика трошки осталось, і гречка є в лоточці. Ну, короче, що, ну, надо подоїдати те, що є. А що? У нас ще сардельки з сиром, знаєте, які вкусні, якщо їх отварить вообще. Персик. Короче, да. Завтра їдемо в подорож. Цей влог я закончу якось отак. Я не знаю, як я його ще закончу. Сидю ось відео монтирую. Хотіла вам показати на новий канал. Підпишіться на новий канал Еланта АСМР. Я вже помила голову, як ви бачите, макіяж смила свої, намазалась сивороткою, бо лицо якесь таке сухе. Ще кремом треба буде увлажнити. І буде нормально. Зараз лежу, монтирую відео, щоб же ж все успіть, поки буду в цій подорожі, понімаєте? Капець. Приїде до нас опять родич один. Надо буде завтра йому якось постелитися, тут все приготувати, бо він буде дивитися за Маріком. Маріка ми з собою взяти не можемо, к сожалению, бо там це дом, це не квартира, там є мала дитина. Ну, коротше, такі всякі условия, що ми не можемо з собою Маріка взяти. Він то воспитаний, він дружить з усіма животними. Ну, це, коротше, ну, туди його не можна брати. Ми так вважаємо. Да. Ну, коротше, що, наступне відео у нас буде. Боже, це ж два канали, тепер у мене і там, і там будуть якісь відео. Коротше, сама не знаю, які, но по-любому подорож вам якось сниму. Понятно, що в гостях особо не поснімаєш, но якщо я буду їсти якесь м'ясо, сниму вам м'ясо. <laughs> Ну, шашлик я имею в виду, бо люди живуть якби в частному секторі, і в них є можливість пожарити м'ясо, буде день народження, поняли, свято. Поэтому щось вам, ну, точно познімаю. Ставок, може, якщо повезе, якщо буде хороша погода, буде рибалка. А я обожаю рибалку. Може, я піймаю якусь рибину, я надіюсь. <laughs> Короче, завтра щось буде. Завтра, послезавтра, пару днів будемо в гостях.
Поэтому все, буду монтировать для вас видео. Шо? А что делать? Прощаться? Чи ще вам показать? А что вам показать ще сегодня во влоге? Боже мой. Блогеры, да. Ну, я сейчас посидю, подумаю, як мені закончиться відео, так що ще не прощаюсь. Покажу вам, як заканчується вообще кожен мій день зараз. Я дивлюсь серіал «Очень странные дела». Дивіться, який тут є актер симпатичний. Короче, да, дивлюсь пару серій і лягаю спать. Так що всім спокійної ночі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал на цей, на Еланта АСМР. І всього вам найкращого. Все, цілую, до побачення. Буду дивитися. Дивіться, який гарний. Ой, кудись біжить він. Все, пока-пока-пока-пока-пока.